Дощик трохи перестав. На вулиці шістнадцять градусів. Це досить е, хороша погода. Не холодно. Абсолютно не холодно, дощик теплий. А ще як починаєш збирати, розрухаєшся, то аж жарко, аж хочеться роздягнутися. Єдине, що некомфортно, просто бо падає дощ і все мокре. Бачите, нею, нею так захватуєш більшу площу, набагато нею зручніше. Ну не це відро. Я просто забув вдома відро. Завтра, завтра вийду з нормальним відром. Надіюсь, що буде кращий ефект. Ще до неї привикнути, то можна нормально збирати. Тільки вона підмітає всі гілки, все, все сміття, <laughs> бачите, все, що є в лісі, вона все підмітає. Постійно забивається теж. Ну, от я пару раз грибнув, бачите, от скільки чорниць. У мене тут ідея появилася. Відра нема великого, взяти ящик. Дивіться, як з ящиком класно. Ящик підставляєш і все. Вся чорниця летить в ящик. Супер. Бачите? Ящик підставляєш і все, в ящику повно чорниці. Все, пересипав. Все, люкс. Може будемо пробувати ящиком трошки позбирати. Так досить так практичніше, ніж то відро. Він і легший, і вищий. Забивається сильно, багато тих гілок. Ну, ящиком, з ящиком прикольно. Що я трошки помахав, дивіться, скільки зібрав вже.
Зараз я прикріпив камеру на голову, щоб так вам показати. Бачите, от забивається дуже багато тих гілок. Ну, таку площу воно досить гарно захвачує. І все, майже все лишається в ящику. Ні, звичайно, що губиться частина якась там. Я думаю, відсотків п'ять губиться ягоди, не більше. Остальне все залітає туди, куди треба. Ще би хтось ті гілки повідкидав, повідкидав, щоб не було, так не забувалося. Ні, з ящиком класно. То, що треба часто бігати до відра з тим ящиком висипати. Тут збереш там два кілограма і треба йти висипати. Бачите, як забувається. Капець. Сподіваюсь, вам видно добре. Ну, це я ще не, нею не навчився добре збирати. Я думаю, рука наб'ється скоро. Бачите. Ти йолки-палки, з тими гілками. Хе-хе. Тайці побачать, що я з ящиком збираю, теж так почнуть збирати, ні? Бо вони ходять з такими маленькими відрами. От, бачите, зараз висипав. І все. Досить швидко. Ви знаєте, мені сподобалося тою гребінкою збирати. І, ти, і тим ящиком теж. Набагато краще, цікавіше. Тут тільки треба ще до того ящика придумати ручку. Бачите, як воно збирає. Треба придумати ручку таку, щоб отут тримати можна було нормально, бо незручно за це тримати. От. І можна збирати.
Він покриває велику площу. Ви, напевне, дивитесь, думаєте, це я видумую, ні? Якусь ерунду. Ні, все тому, що я відро просто забув взяти. Я попробую завтра з відром своїм, тим великим. Можливо, з відром буде добре. А якщо ні, то зроблю якусь ручку до того ящика. Він легенький. Бачите? Навіть оця велика, велика така лісова чорниця, що я думав, що це буде погано тою гребінкою збирати. Вона збирається добре. Ще би як не ці гілочки. Це капець з тими гілками. А запах такий чорничний, ох. Пахне чорниця. Зараз буде вся машина пахнути чорницькою. Так. Ми йдемо висипемо. Ну тут кілограма два назбирується. Десь. Може півтора, я не знаю. До двох. Можна назбирувати. Далі воно буде висипатися вже. Та й рука болить, тут тримати незручно. І пальці болять. О! Єсть. Два відерка є. Ох ти що! Так, іду я віднесу тих два відерка. Ого! Я сподіваюсь, тут є двадцять п'ять кілограм в тих двох відерках. О, які гриби, бачите? Скільки багато. Добре, що недалеко заходжу, біля машини збираю. Бо коли мало поганий врожай, то треба трохи за нею набігати, за чорницею. Так, ну що, давайте з вами зважимо. Зважимо, скільки має оце більше відро. Ого, чотирнадцять сімсот. Нічого собі. Бачите, яка вона важка?
Вона тут чиста, тут мало листя, вона втрамбувалася. І від води вона теж важка. чотирнадцять сімсот. Ну хай чотирнадцять буде, бо там відро там шістсот грам важить. Це повний ящик зараз буде. чотирнадцять кілограм. Беремо оцю. Зараз треба збити, та йолки-палки. Беремо ще це, пробуємо. Опа! Це десять вісімсот. Теж десять. Тут чотирнадцять, а тут десять. Це відро велике набагато. Але дивно, що так багато, чотирнадцять. Може я неправильно поважу, зараз ще раз переважу. Ні, так і є, до п'ятнадцяти доходить. Фу, двадцять чотири кілограми. чотирнадцять і десять. Ось. Збирав я. Скільки я збирав? Більше як дві години, напевно. Ну, але я так збирав, бачите, бігав, знімав, пробував. Зараз сімнадцять дев'ятнадцять. Третя, четверта, п'ята. Та, дві години. Там десять хвилин. двадцять п'ять кілограм за дві години. Тобто за вісім годин сто кілограм збирається. І це так я ще, знаєте, збирав, бавився. Можна збирати і швидше, і більше. Так, пересиплю. Собі. Бачите, повний ящик виходить. Повний ящик. Красота. А запах який? М-м. Собі наберу додому. Сьогодні вечором почищу з морошкою, вареничко зроблю. Бачите, досить така груба, велика, гарна чорничка. Вона цього року набрала від води дощі і вона набрала гарних розмірів.